Всім привіт! Мене звати Яна, і я лікар-стажиста в одному з польських міст. Якщо ви шукали відео, як нострифікувати диплом лікаря в Польщі за 2 тижні, то можете сміло закривати це відео через те, що мій шлях зайняв 2 роки. Я вивчила мову, зібрала всі потрібні документи, апостилювала їх, переклала за допомогою присяжних перекладачів і здала 2 екзамени. І це все зайняло мене 2 роки. Хтось запитає, чи можна працювати лікарем в Польщі без нострифікації диплому? Так, можна. Для того устава пише, потрібно мати стаж роботи в Україні, лікарський стаж роботи мінімум 3 роки. Також потрібно знайти лікарню, яка прийме вас без нострифікації на посаду лікаря. Ну і, звісно, зібрати всі папірці. І, наскільки я знаю, цього року ввели, що обов'язково також є здати екзамен на B1, який не рівний NIL і який не дорівнює екзамену панствовему. Наскільки я чула від своїх колег, які проходили цей шлях, ви будете виконувати роботу лікаря, але отримувати меншу зарплату, і на папірці це не буде лікарська зарплата і не буде лікарська посада, а скоріше посада секретаря лікаря. Ну і, відповідно, зарплата буде менша, і, можливо, на вас будуть скидувати те, чим ви взагалі не маєте займатися. Ну і на протязі 5 років отакої діяльності без нострифікації ви мусите на протязі цих 5 років все ж таки підтвердити свій диплом. Інакше потім ви не зможете тут працювати. Але це не мій шлях, я в ньому не дуже добре розбираюсь, того, колеги, хто проходив цей шлях, можете мене поправити, написати в коментарях, як, може є якісь нюанси, може щось ввели нове, через те, що в Польщі завжди щось змінюється. А я вертаюсь до свого шляху. Напевно, це прозвучить дуже банально, і багато відео я бачила, де саме так люди починають, що вони ніколи не думали, що переїдуть у Польщу. Але так, я взагалі не думала виїжджати з України, і те, що я підтверджу диплом в якійсь із країн Євросоюзу, це так само було ще жанром фантастики. Але зараз я лікар-стажиста в Польщі. Я записую це відео для тих людей, які, як я, на початку цього всього шляху шукали хоча б одробину якоїсь інформації, яка їм допоможе в майбутньому. Того я сподіваюся, що після цього відео щось у ваших головах стане зрозуміліше і розкладеться по поличках.
Ну і перше, на шляху до нострифікації диплома лікаря Польщі, що вам потрібно, це вивчити польську мову. Мінімум до рівня B1. Через те, що потім вам потрібно буде вчити медичну польську, і, як на мене, краще ж все ж таки її розуміти і вивчати вже з хорошим рівнем польської, ну, мінімум B1, так. А паралельно з вивченням мови ви збираєте всі потрібні документи. І саме перше – це додаток і диплом лікаря. Вам потрібно буде відправити в Київ, ну, принаймні я так робила, через офіційний сайт апостилювання в Києві, через те, що потім вам ж треба буде всі документи перекладати, і щоб додатково апостиль не перекладався, ви вже будете мати готові документи. Апостиль – це свого роду така папірчик з печаткою, який наклеють на останню сторінку диплома і додатка, який потім присяжний перекладач буде вже разом перекладати. То перше – це апостилювання документів, які проводиться в Києві. Я робила через офіційний сайт. Ви можете зайти подивитися, бо там є різні терміни. Відповідно, чим довше, тим дешевше. Чим ви хочете скоріше, тим дорожче буде. А після апостилювання всі документи, які будуть вам потрібні, ви мусите перекласти за допомогою не звичайних перекладачів, а присяжних перекладачів. Якщо в Гуглі ви впишете «присяжні перекладачі в Польщі», вам виб'є список, це когорта людей, які мають спеціальне звання присяжного перекладача, і вони можуть перекладати. Я, наприклад, писала на електронну пошту різним перекладачам і вибрала цей, який мені підходив по часу і по коштам. Тому що ціни в них всіх різні. Наступний етап, і, напевно, найважчий, це здача двох екзаменів. Перший екзамен – це екзамен на знання медицини на польській мові. І його варіанти бувають два. Це або ЛЕВ, лікарський екзамен верифікаційний, або LEK, це лікарський екзамен концовий. Яка в них різниця? Принципова в ціні, через те, що ЛЕВ, він дешевший, здається, тільки в Лодзі, і він дає певні обмеження. З ним ви не зможете після підтвердження диплома тут і після того, як ви попрацювали певну кількість років, не зможете потім працювати в іншій країні Євросоюзу, а із даним леком ви це зможете зробити. Також із даним левом ви не зможете проводити викладацьку діяльність. Ну, як ви розумієте, LEK, лікарський екзамен концовий, він повністю підтверджує ваш диплом і робить його на рівні диплому польського лікаря. І він коштує досить дорого. Що собою представляє LEK, лікарський екзамен концовий? Взагалі, це екзамен на знання медицини польською мовою. Це або 150, або 200 тестів. В різних університетах він може відрізнятися. Він проводиться на базі медичних університетів в Польщі. Якщо ви зайдете на сайт будь-якого університету медичного у Польщі, вкладці для обцокрайовців ви можете знайти, коли саме буде він проводитися. Як правило, він проводиться один або два рази в році. Найчастіше люди вибирають Бялисток, де здавала я, Лодзь, Бидгощ, ну, ще багато місць, взагалі і в Катовіцях він, здається, багато де. Але є деякі популярні міста. Чого я вибрала саме Бялисток? Через те, що я вже хотіла здати цей екзамен, бо я вже думала, що я вже готова. І термін якраз мені підходив, і плюс це єдиний університет, який дозволяє вам здати екзамен, маючи дві спроби в різницю в місяць. І це все за одну ціну. Всі екзамени LEK у всіх університетах коштують однаково, і це 4685 злотих на даний момент. Це я записую відео, це 2025 рік, осінь. <laughs> Він у всіх університетах однаковий, але в Бялимстоку за одну суму ви маєте дві спроби в різницю в місяць. Так що, ну, це була спокуслива пропозиція особисто для мене. З чого він складається? Взагалі бази як такої немає ніде, ви не знайдете. Є, як правило, просто перелік літератури, яку ви можете прочитати. Там довгий список на цілий А4 літератури для підготовки до леку. Я готувалася і по Леполекції, такий додаток для підготовки студентів польських до здачі екзамену після їхньої інтернатури, то, що називається стаж подипломовий. А так, то треба читати літературу, ту, яка є в списках. Можете так само під'єднатися до різних груп у Фейсбуку і в Телеграмі, де є матеріали. Матеріалів є дуже багато, по чому готуватися теж є. Наголошую на тому, що якогось переліка тестів чи щось таке подібне нема ніде. І кожен університет має якусь свою базу, по якій він це проводить. Знаю, що в Лодзі, наскільки пам'ятаю, взагалі на комп'ютерах проводиться цей LEK. Ну і як я сказала, так, цей екзамен коштує 4685 злотих, що на теперішнім курсом це більше 50 тисяч гривень, це досить багато.
Але я не платила цю суму, і якщо вас цікавить, що я для цього зробила, які папірці позбирала, і взагалі пишіть мені в коментарях, я все розповім, якщо це вас цікавить. Зараз не буду в це поглиблюватися. Наступний екзамен – це екзамен в NIL, в научельній ізбі лікарській, яка знаходиться в Варшаві. І це мовний іспит. Він так само, як і нострифікаційний, є платний, але коштує набагато дешевше, він коштує 500 злотих. Перелік документів ви можете знайти на сайті научельної ізби лікарській. Там я скажу зразу, що там перелік документів набагато менший, ніж на нострифікаційний іспит. Наскільки я пам'ятаю, там треба тільки, по-перше, заплатити <laughs> за цей екзамен і мати чек, і його потім треба буде або відправити, або, якщо ви захочете, понести в ізбу. А також копію диплома із перекладом. Ну, якщо ви міняли прізвище, то довідку про зміну прізвища. Ну і, звичайно, внесок, який ви заповните. Ви можете або висилати документи поштою, так я зробила, або, якщо ви живете в Варшаві, понести їм безпосередньо. А взагалі, що це за екзамен? Це мовний екзамен, який складається з 4 частин. Це диктант, аудіювання, читання і симуляція розмови з пацієнтом. Диктант, аудіювання – це все вам не диктує людина, це все через колонки, вам не диктує людина. Ви слухаєте, записуєте, якщо аудіювання, відповідь на 10 тестів. Читання ви читаєте, вам дають текст, ви читаєте, потім відповідаєте на запитання, читаєте при комісії з двох людей. І остання частина – це безпосередньо розмова з пацієнтом. Пацієнта симулюють так само ці два викладачі, які будуть вас приймати читання. Ну і вони будуть вам задавати різні питання, або щось там просити про себе розповісти. Так само ці всі нюанси і матеріали для підготовки можна знайти, не знаю, в Телеграмі, в групах, в Фейсбуці, в групах. Є багато матеріалів, по чому можна готуватися. Як взагалі проходить процедура подачі? Ви взяли всі свої документи, або поїхали, подали документи, або відправили, і десь через місяць, це в залежності взагалі, яка кількість охочих. У мене було так, десь через місяць вам подзвонять і назначать точну дату екзамену. Ну, вони обов'язково запитають, чи вам це підходить, чи ні. Знаю, що були люди, яким відправляли на e-mail, чи їм підходить, чи ні. Того періодично дивіться свій e-mail.
В мене я здавала NIL літом, і було багато людей. Наскільки я знаю, там так само викладачі можуть йти в відпуск, і через це може бути велика кількість людей, бо я більше місяця чекала на дзвінок, і до самого екзамену після дзвінку у мене теж був десь місяць, а то й більше. Але я кажу, це все варіює в залежності від кількості охочих здати цей екзамен. Що робити, якщо не здали? Взагалі, так як там є 4 частини, навіть якщо ви не здали одну, вам не треба перездавати всі. Тобто ви там не здали диктант, значить його в наступний раз будете лише перездавати. Все не треба, лише те, що не здали. У них на кожній з частин є поріг балів, набравши яку ви його або здали, або не здали. А якщо хтось щось не здав, треба чекати мінімум 6 місяців до наступної здачі, але можна пришвидшити це, написавши заяву. І тоді це буде скоріше. Але я теж думаю, що це, напевно, ну, в мене не було, я здала все з першого разу, але не знаю, скільки часу від перездачі одної до другої. Думаю, теж більше місяця. Колеги, якщо у вас були перездачі або здачі, можете написати, якщо знаєте точніше. Особисто я готувалася по матеріалах, які є в групах в Телеграмі, і також я готувалася з репетиторкою. Найбільше непокоїла частина симуляції розмови з пацієнтом, думаю, як і більшість. Типу, ви схвилюєтесь, ви можете забувати слова, можете щось неправильно сказати, тим більше ми не є носіями мови, ми можемо <laughs> говорити неправильно, і в нас є акцент, і над цим треба працювати. Порядок здачі екзаменів. Взагалі не грає ніякої ролі. Ви можете спочатку здати NIL, потім нострифікаційний екзамен або навпаки. Я думала, що я спочатку здам NIL, тобто мовний екзамен, а потім буду готуватися, там, буду вчити тести до нострифікаційного екзамену. Але коли я подивилася дати екзаменів, виявилось, що скоріше я здам <laughs> нострифікаційний іспит в Білимстоку, бо він мені підходив по термінах. І я почала готуватися до нього, а потім вже здала NIL. Хтось робить навпаки, і, в принципі, це не грає ролі. Єдине, що скажу, можливо, мені було трішки легше через те, що екзамен в NIL – це мовний іспит, і виходить, після здачі нострифікаційного іспиту я вже прийшла із деякою базою медичних термінів, які тут відрізняються. Польська медична, як на мене, відрізняється максимально і від латині, і від англійської мови. В них є свої терміни на різні хвороби, на різні симптоми. І я думаю, мені було легше трошечки готуватися на NIL, бо я мала якусь базу. Але думаю, і навпаки, можливо, мені би було легше готуватися до нострифікаційного іспиту після NIL, бо я би теж щось знала, якусь лексику медичну.
Підсумовуючи, не грає ролі, який екзамен ви здаєте першим. Можете NIL, можете нострифікаційний. Ну, це така коротка інформація для тих, хто зараз починає свій шлях і до кінця не розуміє взагалі, що на нього чекає, за що треба братися. Бо як згадую себе на початку цього шляху, я взагалі не розуміла, що мені потрібно, чи документи, чи вчити мову, що взагалі. Думаю, тут я вам описала план дій, який робила я і який, як на мене, мені допоміг. Чесно кажучи, мені було важко і страшно почати, особливо коли ти не знаєш, з чого. Вже потім, коли поставлена ціль, ви йдете до неї. І знаю, що ви читаєте, як і я, дуже багато різних відгуків про здачу екзаменів. Хочу сказати єдине, що ми всі маємо різний багаж знань, ми всі маємо різний рівень знання мови, у різних людей різний досвід. Через це у когось це може зайняти більше часу, у когось може це зайняти менше часу, і це нормально. Не треба себе порівнювати з кимось, хто там 10 разів здає і не може здати, або з тим, хто здав все з першого разу. Ця історія, вона індивідуальна у кожного. Хочу сказати тільки, що іспити важкі, але якщо готуватися, їх реально здати. І якщо ви зараз в тій точці, де ви втратили мотивацію і взагалі не знаєте, що робити далі, просто хочу вам сказати, подивіться, скільки заробляють польські лікарі. Навіть лікарі, які в тракті резидентури. Подивіться і сподіваюся, що це буде для вас хороша мотивація. Якщо ви не знайшли, скільки заробляють лікарі, напишіть мені в коментарі, і я вам напишу ці цифри. Я нагадую, що лайки, коментарі вітаються, підписка також. Я й надалі буду виставляти якісь відео про нострифікацію або про стаж. Якщо вас безпосередньо щось цікавить, пишіть. Я спробую відповісти на всі ваші запитання. На цьому у мене все. З найкращими побажаннями, ваш польський лікар.